Привіт! Поки сижу в заторі, та в Талліні трапляються затори, то вирішила з вами поділитися інформацією і, можливо, вам стане в нагоді, а може просто цікавенько подивитися. Так от, що за інформація? Про те, як естонці відновлюють старий фонд, те, що було занедбане московітами за часів Радянщини. А Радянщині це дісталося від ще Першої Естонської республіки і, ну, німцями було побудовано в більшості випадків. Мова, власне, піде про адміністративну будівлю Волта. Це один з величезних заводів, який виготовляв двигуни і всіляку електроніку для кораблів. Ну, власне, вони позиціонували себе як для цивільних потреб, так і для військових потреб. Коротше, завод був одним з найбільших і за радянських часів, і ще до радянщини цей завод існував. І, власне, ось ця історична будівля, ось ця адміністративна будівля, вона була збудована в тисяча дев'ятсотому році. І весь час до тисяча дев'ятсот дев'яностого вона була адміністративною будівлею заводу. А от е, після розпаду Союзу, ну, все прикрилось, і я вважаю, що це якось трохи шкода, що такий завод, така махіна перестала функціонувати. Наразі в цьому заводі, на території цього заводу, зробили житловий квартал. Так, будинки дуже гарні, квартири коштують по півмільйона. Ну, такої. І так само з цієї адміністративної будівлі також зробили квартири. І ось випадково ми потрапили на день відкритих дверей і змогли погуляти в цих квартирах і подивитися, як там зробили ремонти. Планування, чесно кажучи, ну, іноді хотілося б краще, особливо, якщо ми розуміємо, що це квартира за півмільйона. І ремонти, ну, ну, звичайні, не можна сказати, що супер якісні, звичайний нормальний ремонт. Деякі квартири були мебльовані, і вони дійсно гарно мебльовані і класні, ну, класно виглядають. Як вони в експлуатації, ну, не знаю, але якщо вони свинка, знаєте, ну, якби, або у вас немає неадекватних малих дітей, то, в принципі, біле по білому, воно нормально. Чи хотіла б я жити особисто в такій квартирі? Однозначно так, але в одноповерховій, <laughs> тому що я не люблю сходи страшенно, мені треба ліфт. Я можу ходити десятки кілометрів, але от по сходах ходити я зовсім не люблю.
Тож комусь таке подобається, комусь подобається, щоб спальня була повністю відокремлена і щоб туди підніматися сходами. Що мені ще не дуже сподобалося в цьому будинку, після того, як пройшов цей ефект вау і такий ой, клас, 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 я однозначно хочу тут жити, це те, що величезні коридори, от довжелезні, вузькі. Так, це була адміністративна будівля, і, відповідно, так воно і відчувається, що це була адмінбудівля. І ти ходиш, наче так в таких, по цих вузьких коридорах, якщо особливо в тебе квартира десь далеко на розі, чи там, знаєте, там, ти по коридору, по коридору, ну, так, не, не, не з найкращих, не з приємного. Дуже вузько, якось клаустрофобічно трохи. А так, взагалі, дуже класні будинки. І найдешевшу квартиру, яку ми бачили на сайті вільну після оцього огляду, то це була за двісті шістдесят тисяч, це було сорок метрів. Ну, звісно, обирати кожному. Як для мене, то це трохи нераціональна інвестиція. Хоча це історична будівля, і так було б там класно жити. Чи повернулись би швидко кошти, якщо проінвестувати і, ну, здавати цю квартиру, я не певна. Тому що, ну, якби двісті п'ятдесят тисяч, навіть якщо ви за вісімсот її будете здавати, то все одно невідомо, коли вам ті гроші повернуться. Окей. Зараз поверну і будемо далі говорити. Тепер ви розумієте, які бувають будинки, що пропонує ринок нерухомості в Талліні. Не завжди все так ідеально, але, ну, ось цей будинок, власне, він досить гідний уваги і, може, не найкращий в плані інвестицій, але він дуже романтичний, і я певна, що, ну, після дня цього відкритих дверей там навряд чи залишиться багато квартир вільних, навіть по півмільйона. Сам будинок, він знаходиться в такому дуже класному місці. Все розбудовується, там новий квартал, новий район. Він історичний, він межує так Ноблесна, Каламая. Ну, дуже класно, дуже класно в плані інфраструктури. Хоча, з другого боку, там до магазину далеке, далеченько, там немає ні дитячих садочків, ні якихось таких шкіл. Ну, це так, тільки для людей, які хочуть просто жити, насолоджуватись життям, чи у кого вже діти виросли, і ви хочете там просто жити для себе, або ще немає дітей, і ви хочете там жити. Так, для життя родини, можливо, не найкраще. Хоча там є і паркомісце можна докупити, здається, двадцять тисяч євро, і кладовку можна за вісім тисяч собі докупити. Ну, це трохи, як на мене, також нераціональні кошти. На цьому буду завершувати. Перепрошую за такий формат. Не знаю, якщо вам не зайде чи дуже погано, вже напишіть, будь ласка, в коментарях. Так робити більше не буду. Але це таке раціональне використання часу в заторі. Але я вже проїхала. Тож, дякую вам за перегляд і гарного вам дня!